Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас третє липня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео, чим подживлюю лохину. По цінах там поговорить таке. Ось така лохина в мене виросла, сордюк. Тут блюкроп трохи пізніше. Подживлю я її в даному випадку сульфатом амонію зараз і сульфатом магнію. Ось такі добрива є. Оцих не кидаю. Тільки такі приятні. Сульфат магнію, я знаю, що люди так навіть їдять, там чистять організм, голодають. То треба подживити її трошки, щоб може більше буде. Ціни зараз падають на лохину. Ще тиждень назад було по п'ятсот гривень, а зараз вже там триста п'ятдесят, триста. Зараз їй буде багато, то буде, мабуть, взагалі по сто гривень стане. Ось така от лохина. Такі от ціни. Ось така повиростала. Є місцями. Хто там каже, що хімію сам їж, то щас сам і з'їм. Мені нравиться. Все в нас така ось. Ммм, солодка. Бо органіку я не знаю, як можна подживлювати. Я вівою подживлював по жимолості. Мене урожайність по жимолості вийшла на двадцять кілограм менше, ніж прошлий рік. Так що хімія є хімія. Ну, я знаю, що оце, що в магазині у вас все продається, воно все на хімії. Там огірки собирають і зразу свічом обробляють, і через два, дві години везуть на супермаркет. Так що Не треба питати ілюзій. У нас неорганічне землеробство. Ну от майже вся бочка. Ой, не бочка. Зараз подпущу водички. Заодно прольється, на сьогодні спека плюс двадцять дев'ять градусів. З'їм ще одненьку для прикладу, бо багато хто в коментах пише, що їж сам, там мед, то ціна не така їм дорога, то ще щось. По меду заснімемо окреме відео. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей, бувайте!